За батька мусите привітання прийняти, ми йому щиро вдячні за те, що він зробив.
Ну, да, спасибо, спасибо.
Ми розуміємо ситуацію, ми розуміємо вік. На жаль, ні над ким цей вік не і час нікого не жалкує, не щадить.
Да. Не щадить, не щадить нікого, да.
Да. Але ми щиро бажаємо, ну хай ще протягне скільки зможе, щоб йому не було важко, бо це таке може бути, знаєте, десь останні роки дуже вже важко.
Ну,
І вам не просто з ним.
йому дуже важко.
Ну,
Нічого, що ж ви зробите? Треба доглядати.
так, будьте ви здорові тоді, щоб ви могли хоч за дідом додивитись.
Да, спасибо. Спасибо.
Ми від всіх жителів села приєднуємось до привітань і бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашому дідусеві, щоб він пережив і цю війну, і щедро розказував своїм онукам, правнукам про те, що буває в світі.
Він, звісно, пройшов великий шлях, велику трагедію в житті. Не треба мексиканських фільмів ніяких про його життя написати.
Час такий, що
Да, час душить.
да.
Вам дуже боляче це переживати, бо ви його пройшли через все це.
Оце четверте. Через мій організм вже оце четверте.
Да.
Да, так.
Ми щиро приїхали провідати вас. Тут невеличкий дарунок, такий, як ми завжди привозимо.
Дякую вам, дякую, що ви знаходите у такий тяжкий час і ще й від таких стариків одвідати, як я.
Да.
Я вам дуже вдячний за це.
А чим Україна славна?
Спасибо.
Тим, що люди на ній прекрасні.
Да, да,
І ми от якраз вас і поважаємо за те, що ви пережили, пройшли, який внесок свій вклали в перемогу.
да, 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 так.
Да, ми за це вам дякуємо.
Я у своїх 99 років переживаю так само, як переживають увесь український народ. От. А саме більш переживаю за тих воїнів, які днюють, ночують у окопах і так мужньо борються проти того, як говориться, буйно помішаного Путіна.
Да.
Вони борються за українську землю, за Україну, за нас. Слава Україні!
Героям слава, дідусь.
Так.
І вам слава. Ми ще хочемо і на наступний рік приїхати і подякувати вам ще раз, так що треба ще пожити трошки.
Я вже.
А вас практично мало, одиниці залишаються фронтовиків.
Да.
Вас мало. До кого приїхати, хто вживу може розповісти?
Так. Я, як говориться, я сама старша людина в селі.
Та можна без цього, просто йому це дуже приємно, що люди приїхали провідати.
Ми вас вітаємо від всіх жителів села, бажаємо вам міцного здоров'я і щоб ви пережили цю війну і ще насолоджувалися.
Тимофійович, ви його пізнаєте, знаєте?
Здрасте, баблюбко. Да, по голосу пізнають.
Я не бачу, дітки, я не бачу.
Погано бачите, да?
Нащо так довго жити?
Не можна так казати.
Спасибі вам, дітки, що ж
Це Ігор Андрійович Цибровський, голова Жашківської міської адміністрації.
96 год уже.
Да. Але ви ж є мама, у вас же є діти, а як діти ж не хочуть маму свою втрачати. Тому ви ще хоч як, але можете кріпитись і жити. Дуже гарно у вас подушечки такі вишиті, гарно так все прибрано, ікони стоять. Дуже гарно у вас, приємно, душевно так, тепло.
Спасибі Богу.
Ви то заслужили, ви пережили такі буремні роки. Пам'ятайте про війну?
А обов'язково я ж фронтовичка.
Да.
Я ж ой, все знаю, як сьогодні.
Перед очима стоїть, да?
Мене забрали в Германію, 15 років не було. Там перемога була в Германії. Ну, нічого не зробиш.
Да.
Миру, дітки, не чути.
Ми надіємося, що перемога буде за нами, віримо в це, а миру надіємося, що він швидко настане. Можна сказати, священні дні, день пам'яті і примирення. Слова, на перший погляд, начебто й прості, але вони несуть надзвичайно велике смислове навантаження. Пам'ять, що робить нас людьми, це тільки пам'ять. Ми повинні пам'ятати, робити висновки, аналізувати і діяти так, щоб ми могли примирятися в будь-яких ситуаціях, знаходити консенсус. Тому що, як ми бачимо, нинішня агресія веде до чого? До кровопролиття, до втрат наших людей, до смерті.
руйнації. Тому надзвичайно важливі дні, над якими потрібно витратити пару хвилин, сісти, подумати, замислитись про свої дії, про свої вчинки і зрозуміти, що пам'ять і примирення – це ті стартові позиції, з яких варто починати, можливо, кожен день, закінчувати свій день. І що надзвичайно важливо в такі дні відвідати наших ветеранів, українських воїнів, оскільки в Другій світовій війні Україна понесла надзвичайно великі втрати і зробила неперебільшений, але надзвичайно великий, вагомий такий внесок у перемогу над нацизмом, саме в знищенні його. І я впевнений, що і зараз Україна переможе рашизм, який натягує свою політику, своє бачення життя. І українці не примиряться за те, що пам'ятають, як українці боролися, як перемагали. І сьогодні я особисто, депутати міської ради, члени виконавчого комітету, працівники апарату, підприємці відвідують наших ветеранів, яким найперше дякують. Так, даємо якісь продуктові набори, але, так кажуть самі ветерани, нам неважливо ті продуктові набори. Коли вони бачать квіти, вони відразу розуміють, згадують ті роки, через що вони пройшли, як вони воювали в окопах, які втрати вони понесли, сльози на очі в них навертаються, хоч пройшло вже надзвичайно багато років. Але все рівно ті, хто ще може спілкуватися, таких прикро констатувати, але обмаль, ті згадують, ті пам'ятають і з тривогою згадують ті слова, з болем в серці зараз говорять про нинішню війну. Вони все розуміють, вони цінують наших хлопців, які кладуть своє здоров'я, кладуть голови на полях битви із прагненням перемогти рашизм. Знову ж сьогодні я щиро дякую кожному воїну, який сьогодні на передовій, який на другій лінії оборони, тому що в нас є воїни, які обмежено придатні, але вони воюють, вони забезпечують боєкомплектами тих воїнів, які на нуль виходять, які за нулем, допомагають навіть в господарстві, готують їсти, рубають дрова, що інше, що потрібно в господарстві. Всім воїнам щиро дякую. Щиро дякую всім матерям, які народжують таких синів і доньок. Не хочеться втрачати наших воїнів, але війна така, да, або ми, або вони нас. Але я щиро впевнений, з такими воїнами ми їх переможемо.